Дарина Костянтинівна, чуєш, я оце думаю, а що буде, як твої почуття до мене охолонуть якось? Що воно буде? Я щось боюсь трохи.
Міша, що за бред?
Ну, не бред, що, все нормально буде? Ти не тікаєш нікуди?
Ну, розійдемося.
<laughs> Ну, розійдемося.
Ну, що робить?
Отак, да? Чуєш, а я ще думаю, а що буде, якщо кава от Сирії? От?
Фу. Іди спитай в когось, я звідки знаю.
Ну, ти, Дарина, вже все сплановано.
Мені роботи треба.
Кирило, так щось буде чи ні, якщо покинуть кавомашину, там зерно от Сирії, ну, погано щось буде машинці чи ні?
Ні, от дивись, на кожній пачці, на кожному зерні, дивись, є срок своєї, да, придатності кави. Вона що зробить? Вона видихнеться. І буде просто несмачною.
Угу.
Да, якщо, грубо кажучи, десь у вологому буде приміщенні знаходитись кавоварка, вони відсиріють, да, вони заб'ють ножі, але з кавоваркою нічого не буде.
Угу.
Буде несмачна кава і все.
Тобто можна покинути кавомашину, ну, воду злить, правильно, щоб не запріла, не завонялась вода.
А вона все одно, водичка буде в гідросистемі ж. Вона запріє, її треба буде чистити.
Фу! Фу!
Але кавомашина не зламається.
А чим мить її тоді ту воду?
Для початку хоча б два баки чистої води і провести декальцинацію, так?
Прогнать. О, як то є декальцинація. Да? Нюансик. Все, дякую за відповідь.
Будь ласка, гарного дня!
Любі друзі, це YouCoffee Machines. Якщо у вас є які питання, задавайте в коментах, ми їх всі читаємо. Дякую за лайки, підписку і найкраща публіка. Пока!